Всім привіт, з вами F P V питаннячка. Сьогодні розбираємо, що таке RCSMOOTHING і RXLOSS, коли ви літаєте на частоті оновлення пакетів двадцять п'ять герц. Що це взагалі таке, за що нам це і як з цим можна працювати. Коли ми спускаємося вниз по частоті оновлення, от ми в Lua скрипті можемо обирати, там, наприклад, п'ятсот герц, двісті п'ятдесят герц, п'ятдесят герц або двадцять п'ять герц. Що це взагалі означає? Це означає, що ExpressLRS передає положення стіків ваших на вашому пульті, положення тумблерів з певною частотою. Оця частота двадцять п'ять герц чи п'ятдесят герц якраз і показує, скільки разів в секунду оновлюються дані про положення ваших стіків і ваших тумблерів на дроні по відношенню до вашого пульта. І як ми можемо побачити, що чим менше стає частота оновлень, чим рідше оновлюються дані з пульта, тим е, кращим стає ліміт чутливості радіолінії. Тобто, от між, наприклад, п'ятдесятьма герцами на дев'ятисотій частоті і двадцять п'ять герц на частоті теж дев'ятсот у нас буде три ді бі ем, е, різниця. Тобто таким чином у нас чутливість радіолінії покращується. Ну і оці от циферку, циферка режим радіозв'язку можна побачити в показниках Link Quality. Тобто, наприклад, тут стоїть четвірочка. Якщо буде стояти одиничка, то це буде означати, що ви літаєте на частоті оновлень пакетів двадцять п'ять герц. От. Ну і якщо ви таку поставите частоту, то у вас будуть досить часто виникати оці ситуації. Або у вас буде досить часто виникати RXLOSS, ви будете бачити в себе в окулярах, або у вас буде майже постійно горіти цей RCSMOOTHING. То в цьому відео ми розберемося, що це таке, чому воно буває і в яких випадках воно з'являється. За рахунок чого у нас виникає краща чутливість, коли от ми зміщуємося вниз по, по частоті оновлень пакетів. Краща чутливість досягається за рахунок того, що отут от у нас, бачите, T X Duration. Тобто у нас збільшується час на відправку одного пакета. Інформація в пакеті особливо не міняється, тобто ті самі положення стіків як відправлялись, так і відправляються, але за рахунок того, що збільшується час тривалості передачі цих даних, то за рахунок цього приймач встигає накопичити більше даних про те, що хоче передати передач, передавач, і за рахунок цього більше шансів, що дані прийдуть правильні і приймач зможе відновити те, що хотів передати передач, передавач. І за рахунок цього виграється, за рахунок збільшення часу на передачу, за рахунок збільшення накопичення цих даних протягом певного часу, і якраз покращується чутливість на три ді бі ем. От, і це можна побачити на такому графіку, що, наприклад, на, ну, умовно, тобто це, це, звісно, не відповідає ExpressLRS, але можна побачити, що от це зміна частоти для, наприклад, п'ятдесяти герц, а в двадцяти п'яти герцах цей сигнал буде тривати там в два рази більше. І за рахунок цього, наприклад, там частина цього сигналу буде втрачена, але приймач, наприклад, за оцим шматочком і за оцим шматочком зможе зрозуміти, що тут був переданий символ саме такий, і зможе відновити цей сигнал. Тобто, якщо тут, наприклад, у нас могло щось збитися і накластися якісь там завади, чи інтерференція, чи ще якась некорисна штука, то тут набагато більше часу, при зменшенні частоти оновлення у нас набагато більше часу, протягом яких приймач може накопичити інформацію про сигнал і, відповідно, його відновити. Тобто більший час на передачу, відповідно, ми не так часто можемо передавати ці значення, але покращується чутливість. Ну і от сильно можна побачити, як покращується чутливість між такими, ну, великими значеннями. Тобто, якщо з п'ятисот герц скаканути на п'ятдесят, то різниця там вже якби досить таки суттєва. Особливо, якщо треба летіти кудись далеко, і особливо, коли у нас ці показники не дуже, не дуже хороші. От, їдемо далі. А що ж таке Link Quality? Link Quality або L Q, на, в наекранному меню ви можете бачити там цифру або сто відсотків поблизу цього радіочастотного режиму, або ці відсотки можуть падати. Так от, Що цікаво, що оці відсотки, вони дійсно рахуються по останнім ста пакетам. Тобто, коли у вас біжать пакетики, ваш приймач отримує їх і по останнім ста пакетам будує ось це число. Відповідно, якщо у вас частота пакетів двадцять п'ять герц, то у вас сто пакетів буде отримано за чотири секунди. Тобто це от середнє значення, яке було у вас протягом останніх чотирьох секунд. І воно не дуже швидко оновлюється. Тобто у вас може там втратитись десять пакетів, а Link Quality при цьому буде дев'яносто. От. Тобто частота оновлення на низьких частотах пакетів у вас буде збільшуватись, тобто буде, буде довше тривати це оновлення. Тобто отут, от, наприклад, на п'ятисот герцах це буде оновлюватись у вас п'ять разів за секунду, на двадцять п'ять герц воно повне оновлення буде тривати аж чотири секунди. Тобто не можна буде <laughs> однаково інтерпретувати ці показники, ці от сто відсотків на частоті п'ятсот і на частоті двадцять п'ять. Тому що на частоті двадцять п'ять ви набагато, при набагато більших значеннях Link Quality або якості радіозв'язку будете відчувати, що щось вже не то. Так. Е, значить, а що ж таке RXLOSS і RCSMOOTHING, які ви можете бачити на вашому екрані або в окулярах? Це попередження. Тобто це не щось там критичне, тобто це не помилка, це попередження вас про те, що певні, е, щось, щось відбувається. Значить, попередження RXLOSS означає, що сто мілісекунд, сто мілісекунд Betaflight не отримував пакетів з приймача. А що таке сто мілісекунд? Тобто це, ну, для, якщо ви літаєте там на частоті двадцять п'ять герц, у вас кожен пакетик відстоїть від іншого на сорок мілісекунд. Тобто сто мілісекунд – це всього лише втрата, ну, двох пакетів. У вас два пакета втрачаються і все, і ви вже будете бачити на е, вашому екрані попередження RXLOSS. І насправді, ну, по-хорошому, якщо от говорити про те, як би воно мало б називатися, то скоріше за все воно б мало б називатися Щось з радіозв'язком. Тобто якась маленька деградація виникла, і тобто це ще не втрата радіозв'язку, але щось сталося. Так от, коли ви, якщо ви включите двадцять п'ять герц і будете просто літати, ну от я не знаю, там прошиєте Betaflight, там на якусь прошивочку і полетіли. У вас цей RXLOSS е, буде постійно світитися. Тобто, наприклад, там один втрачений пакет біля телеметрії, або два втрачених пакета підряд, у вас там постійно буде блимати цей RXLOSS, навіть незважаючи на те, що це, ну, якби взагалі не проблема. Тобто у вас може бути Link Quality дев'яносто вісім і може блимати цей RXLOSS. Ну, типу, дев'яносто вісім це, ну, досить таки непогано. Тобто це означає, що там дев'яносто вісім відсотків пакетів проходять. Але може блимати цей RXLOSS, тому що два пакети якихось там е, поряд або один пакет біля телеметрії втрачається. Е, це, коротше, це блимання. Оцей RXLOSS блимаючий в ваших відосах е, задовбав розробників настільки, що вони вирішили це полагодити і збільшили в Betaflight чотири шість е, цей проміжок часу, протягом яких, якого має не бути пакетів для загорання попередження RXLOSS, до ста двадцяти п'яти мілісекунд. Тобто, якщо у вас раніше два пакета і все, і воно у вас вже світилося на екрані і вас нервувало, то зараз <laughs> треба втратити три послідовних пакети. Ну і три послідовних пакети — це вже якби, ну, більше, це менш імовірна подія. Відповідно, в Betaflight чотири шість у вас менше буде це світитися на екрані і трошки зміниться ця, ця історія. Тобто на RXLOSS в Betaflight чотири шість треба буде більш активно, мабуть, реагувати. От, а що таке R C Smoothing? Значить, R C Smoothing – це підсистема згладжування команд від вашого передавача. Значить, як це можна пояснити по, по-нормальному? От Betaflight, як ви знаєте, починався з там, перегонів, люди собі ганяли на цих квадрокоптерах, і R C Smoothing їм взагалі не був потрібен, тому що їм треба було як найбільші частоти оновлень. Тобто, наприклад, там двісті п'ятдесят герц, п'ятсот герц, тисяча герц, і якомога менша затримка між командами від пульта і тим, як його, як, як ці команди обробляє польотний контролер.
Але потім, коли вже е, дійшло до того, що польоти все-таки літали на далекій відстані, треба було літати з досить таки низькими частотами оновлень, пішла історія про те, що треба згладжувати ці команди, тому що якщо їх не згладжувати, то команди будуть дуже рубаними. Тобто у вас прийшло, наприклад, одне значення, через там пару секунд прийшло інше значення, через пару секунд прийшло ще одне значення. Ці значення можуть бути дуже різними, і на дуже різних значеннях польотник буде включатися і зразу там P складовою намагатися щось там дуже сильно змінити. Або, наприклад, ви поступово полегеньку піднімаєте тягу, у вас змінюється там положення стіка throttle, і через те, що у вас оновлення приходять там раз на двадцять п'ять разів на секунду, то будуть досить такі великі стрибки, і ці великі стрибки, ну от, наприклад, тут буде видно, що е, лінія, виходить, дуже рубана. Приходить нова команда, от це ваші там сорок мілісекунд. Приходить пакет, і у вас мотори дуже швидко намагаються розігнатися. Приходить там інший пакет, знову мотори там починають супер розганятися. Щось, щось якась там ще знову команда змінилася, мотори дуже швидко намагаються зупинитися. От. І без згладжування, от якщо, наприклад, будемо літати в режимі гонщика <laughs> на двадцять п'ять герц, то от у нас буде без згладжування така от ситуація. Тобто у вас будуть дуже сильно швидко польотник буде намагатися розкрутити там чи зупинити мотори. І на оці оці історії, на швидкі розгони або на швидкі зупинки буде що? Буде витрачатися зайва енергія. Тобто у вас на всі ці швидкі акселерації, деселерації буде, буде йти зайва енергія, буде перерозход вашого, вашої батареї. А якщо вам треба летіти далеко, красиво, плавно, кінематографічно, то в принципі вам вся ця історія не потрібна. І для вас стає важливою підсистема, яка якраз згладжує ці команди і робить так, щоб у вас всі ці лінії керування, лінії там, моторами керування і так далі були більш, більш згладженими і більш красивими. Так от, чому у нас виникає це R C Smoothing? R C Smoothing у нас виникає на двадцяти п'яти герцах, тому що розробники полінувалися і в попередніх версіях Betaflight до чотири шість вони е, забили на тих, хто літає на двадцяти п'яти герцах.
Тобто для того, щоб прибрати цей R C Smoothing, літаючи на двадцяти п'яти герцах, а фактично ця, це попередження казало, що хлопчики і дівчата, у нас система згладжування не ініціалізована, і то, що ви літаєте там на, на ваших двадцяти п'яти пакетах, взагалі не може ніяк задовольнити ініціалізацію. Тобто воно думало, що просто, ну, пакети не доходять. Тобто там була настільки велика різниця між, між цими пакетами керування, що система не могла просто нормально проініціалізуватися. І для того, щоб це, щоб її нормально проініціалізувати в Betaflight, наприклад, чотири чотири чи чотири п'ять для роботи з двадцятьма п'ятьма герцами, треба було використовувати обхідні маневри. Тобто автоматичне згладжування не працювало, і треба було щось, щось там робити. Тобто, наприклад, як варіант, люди могли піднімати частоту пакетів до п'ятдесяти герц. п'ятдесят герц це якби на п'ятдесят герц вже в Betaflight розробники зробили нормально, щоб воно працювало. Тобто там і авто R C Smoothing, тобто автоматичне згладжування нормально більш-менш працює. Є також пресет на R C-Link для п'ятдесяти герц. Відповідно, якщо ви, наприклад, з двадцяти п'яти піднімете до п'ятдесяти, ви втратите цю чутливість три ді бі ем, тобто це приблизно два мілівата, втратите цю чутливість. І ну, таким чином у вас зникне цей, ці, ці попередження про ініціалізацію, і у вас буде, буде працювати нормальна підсистема згладжування команд. Тобто у вас буде менше, менше перерозхід енергії за рахунок цього. Також можна було, можна було піти в налаштування цього пресета R C-Link на п'ятдесят герц і вибрати там кінематографічний режим. От, і цей кінематографічний режим, він настраював фільтри відсікання таким чином, що можна було літати на двадцять п'ять герц, і все одно якби воно достатньо згладжувало, тобто параметри ініціалізації цих фільтрів R C Smoothing були достатніми для того, щоб нормально літати, і не було цих попереджень, щоб система згладжування нормально працювала. От. А, так, значить, підсумовуючи, самий простий варіант побороти R C Smoothing – переключитися на п'ятдесят герц і застосувати попереднє налаштування E R L S п'ятдесят герц. Тобто це буде такий самий правильний варіант з точки зору розробників попередніх версій Betaflight. Е, якщо вам все-таки треба ці три ді бі ем, якщо вам все-таки треба літати там на менших частотах, то можна піти і вибрати інший там кінематографічний чи ультракінематографічний режим, і тоді буде Буде нормально ініціалізуватися ця підсистема згладжування, і команди будуть згладжуваним, тобто у вас не буде таких от суперрубаних ліній, супер швидких розкрутів моторів, які будуть більше садити вашу батку, що в принципі досить таки, досить критично для далеких польотів. Такс. Ну, ніби все. Значить, далі давайте подивимось в конфігураторі то, що я вам хотів показати. Всім, хто додивився до цього місця, я дякую. І також дякую всім захисникам і захисницям. Так, значить, що подивитися тут? Значить, пресет R C Link, про який я казав, можна знайти на табіні попередні налаштування. Зараз туди перейду. Так, значить, тут шукаю п'ятдесят герц. І от бачу ExpressLRS п'ятдесят герц. Значить, тут подивимось на список опцій. Про що я вам хотів сказати? Значить, хотів звернути увагу на оцей от Kinematic чи Cinematic. Хотів звернути увагу на нього. Так, тут, в принципі, можна нічого не вибирати. Показати, як це виглядає. Виглядає от це так, що тут частоти відсікання налаштовуються на дванадцять і на двадцять. І оця штука якраз може прибрати в чотири чотири або в чотири п'ять, може прибрати це попередження і може дозволити вам нормально ініціалізувати підсистему згладжування. А якщо ви літаєте на звичайних п'ятдесяти герцах, тобто без, без цих двадцяти п'яти, то можете щось інше вибрати. Можете вибрати фрістайл там, чи ейч ді фрістайл, в залежності від того, як ви літаєте, наскільки вам треба плавність рухів. Якщо вам треба найбільша енергоефективність і суперплавні рухи, то, можливо, от якраз вам і треба літати на цьому Cinematic чи ейч ді Freestyle. От, ейч ді Freestyle е, на п'ятдесяти герцах буде нормально згладжувати, на двадцяти п'яти буде, буде світитися R C Smoothing. Так. Ну, ніби все. Значить, тим, хто дружить з кодами, хотів би подивитися, що саме вони зробили. Значить, є такий pull request від C T Z Snooze. Називається Refactor R X Code to Better Support двадцять п'ять герц Links. Якось так. Так що дякую, що додивились. Дякую, що цікавитесь цією тематикою. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.